Без політичної символіки із портретами загиблих українських бійців АТО Олег Ляшко закликав 9 травня вийти на неполітичну альтернативну акцію «Український безсмертний полк». Каже, однодумці зустрінуться о 10 ранку на Софійській площі. Замість партійних стягів пропонує взяти державний прапор. Долучитися до акції запросив і ветеранів АТО, яким пощастило повернутися з Донбасу живими.
Заради світлої пам'яті усіх загиблих героїв і усіх невинно убієнних жертв, заради національної єдності, помолитись за упокій їхніх душ, за перемогу і за справедливий мир. Всі ми бачимо, що проросійські сили безбожно паразитують на пам'яті загиблих під час Другої світової війни, влаштовують танці на гробах і шляхом історичних маніпуляцій нав'язують суспільству думку, що війни з Росією у нас начебто сьогодні немає. Хоча всі ми знаємо, що ця війна триває вже більше 5 років, довше, ніж на більшій частині України тривала Друга світова. І це не громадянська війна, 23-я війна, яку Росія веде проти України.